Друзья, всім привіт! Приїхали з Саньком на рибалку. Вигрузили лодку. Підкачали її. Я зараз насосом ножним цим докачаю, доб'ю. Ну, короче, грузимося. А Саня поїхав туди вниз, нижче по теченню. Там машину оставив, ми там колись на фідер ловили. А тут в цих же містах ми рибачили прошлої осені, тільки в сентябрі місяці. Ну і все, отсюда зараз сплавляємося і тут десь кілометр, може, приблизно до того місця, де, де будемо ночувати. Ну, будемо, хочемо щуку ловити, не знаю, може, судака десь знайдемо. В общем, тут нам судак попадався в прошлый раз. <clears throat> Ну, там зараз місто зайнято, там як фід, якийсь фідеріст сидить. Поэтому, ну, потихоньку будемо сплавлятися, подивимося, що вийде. Короче, все побачите, будемо е, то, шурпу готувати, шашличок. Все, погнали. Раз. Раз. Александр, я вас при- приглашаю в путешествие. Второй Рибачим скільки ми ще? Години дві, да, Сань? Якихось пару тичків було і на цьому все. Тут ще дощ почався. Так що не знаю, ну поки ще такий терпимий. Якщо буде більший, прийдеться евакуюватися срочно до машини. Давай.
Дощ трохи закончився. Ми, звісно, промокли, поставили палатку, дров наносили. Решили зараз часик, часик ще з берега порибачимо, поки є можливість. Ну і будемо щось готувати, варганити.
Рюмку закинул.
Короче, друзі, ніхрена ми не впіймали. Одна поклевка якась була в мене сомнительна. Уже время начала шостого. Начинаем с Саней готовить <clears throat> этот, як його, Сань. А що ми будемо готувати? Ну як що хочеш? А, шурпу будемо готувати. Тільки у нас баранини нема, будемо готувати з куриці і з этого. Пів кілограма куриці, пів кілограма говядини. Так он же є рюмка, ти кажеш, нема.
Так, ты куда камеру поставил? А ты сетку убрал?
Ох і Сашко.
Ты что, забыл? А тут что-то я вот не пойму, что, что, блядь, с речкой стало.
Я тобі кажу, що вона не хоче брати просто і все.
Брать.
Так, сало порізали. Саньок там костер питається розпалити. Саньок, буде діло чи ні?
Не.
Зараз треба цибульку порізати. Цибуля звичайна, українська. Так, сало обсмажили. Кинули лучину, ну Саня каже, трохи великувата лучина, ну нічого страшного. Потім іде м'ясо. Так, коротше, Саня вже кинув і курку сюди. Дивіться, друзі, якщо будете готувати, значить такі куски хороші, крупні. Ну, Саня каже, що мелкі не треба, так вкусніє. Так, ну, точніше, так должно готуватися воно. І, як, як і в прошлый раз, не забуваємо про чай. Чай треба по-любому. Тем более на рибалці без чаю ніяк нельзя. Якщо б чаю не було, ми б уже замерзли. Да, да, давай.
Коротше, моркву ми кинули, одна велика морквина. Поки ми тушимо. Так, друзі, все протушилося, Саньок наливав воду. Ну і все, і півчасика тушимо.
Картошка.
Так, друзі, потушилось воно у нас десь, мабуть, з годину, тому що говядина якась трошки получилась, не телятина, а говядина. Ну, як є, так є. Кидаємо картоплю, десь пів кілограма, трошки більше. І тушимо далі.
О.
Кидаємо перчик болгарський, один здоровий. Так, друзі, все положили, лишились тільки помідорки. Таким крупнячком порізані. Саш, Саньок сказав, так і надо.
Переезжать.
Хватит. Так, друзі, всім добрий ранок. Вчора, коротше, доготовили шурпу, почали курку жарити. Ну, вона, в принципі, хто яку любить, готова була. І пішов дощ. Ми в палатку залізли, там предбанник, так сказати. Ну, в палатки трошки ще посиділи, покушали, лягли спати. Пішов дощ, оце десь пів восьмого закончився. Я проснувся, прийшов на ті міста, де ми вчора починали з лодки ловити. Ну тільки ми отам спустилися. Тут дід якийсь сидів, ловив на фідер. Ну, якась мелоч у нього тут клювала. Ну. <clears throat> Я вирішив, думаю, прийду сюди, от сюди зараз почну рибалку.
Друзья, ось вона. Хоть мелко, но наша. Ха. Ну, сильно мелко. Якби вона була трошки крупніша, можна було хоча б з пів кіла. Ну я взагалі пів кілограмових не беру. Ну, це хіба що якщо дві піймаю. Така. Грамів двісті, може триста, не більше. Ну, тем не менее, клюнула, значить, може наш роздуплиться сейчас. Давай. Вот сучка хвоста отхерячила. Ну, хрен с ним, сейчас поменяем на другу приманку. Короче, така получилась рибалка, друзья. Якби результат є, а риби немає. Ну нічого страшного, ми сюди їхали якби не за рибою, а на рибалку. Так що <clears throat> возле костра посиділи, пообщалися. <clears throat> Жаль, що зараз рідко виходить на рибалку їздити. Постійно треба працювати, немає времени, коли їхати. Ну, якщо зараз ще, ще щось піймаю, ну, в будь-якому случае вставлю, побачите, ну, мені щось мало віриться, не хоче набрати, короче. Я думаю, це із-за того, що погода іспортилась. Просто була нормальна погода осіння, а тут різко, блін, дожді зайшли. Оце вчора, позавчора було нормально, вчора передали ще на п'ятницю, ну п'ятницю не було, це вчора почалося таке кандубасення. Я думаю, із-за цього вона не активна. Ну нічого, результат є, що дві покльовки сьогодні, одну мелку піймав, вчора одна покльовка. Так що це теж результат. Була покльовка тільки що, друзі. Сто процентів. Угу. Бачите, порізала. Сучка.
Есть, друзья, есть, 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 есть. Опа. Чи судак? Я таки не понял. Сход. Судачок. Для судачка мелковатый. Ну, учитывая, что ничего не поймали, пойдет. Такой грамм пятьсот-шестьсот. Такой грамм четыреста-пятьсот. Всем, кому понравилось видео, подписывайтесь на канал Сон Рыбака. Всем пока.